Люди ставляться до речей відповідно до того, що вони думають про них. Перший тест на здоровий глузд – це те, чи бачить людина те, що є насправді. Другим критерієм здорового глузду є те, чи діє людина відповідно до того, що є насправді. Те, що ми бачимо і як ми діємо, в кінцевому рахунку визначає, чи живемо ми в реальному світі, чи ні. Марія – реальна людина. Вона твоя і моя мати. Вдумайся про це на хвилину. Ви знаєте це, але чи ви живете так, ніби знаєте це? Чи бачите ви Марію і чи ставитесь до неї такою, якою вона є насправді? Боюся, що часто ні. Зізнаюся, я часто настільки захоплююся вченнями і роздумами над догмами про Марію, що забуваю про саму Марію. Тому моя особиста постанова на цей адвент – бачити і взаємодіяти з Марією такою, якою вона є насправді, моєю матір'ю. Тобто бачити Марію як особистість, а не як догму. 6 років тому я повернувся до церкви після кількох років відпадання. Невдовзі після мого повернення до релігії я відкрив для себе радіопередачу «Католицькі відповіді» в прямому ефірі. Один з перших спогадів про цю радіопередачу, яка згодом стане основою мого інтелектуального формування, це один конкретний дзвінок, що стосувався Марії. Гостем був апологет і навернений Стів Рей. Відповідаючи на запитання абонемента, який подзвонив ефір, Стів вказав на Євангеліє від Луки і проілюстрував, як Лука, ймовірно, сів би віч-навіч з самою Марією, щоб дізнатися деталі, які він так реально записав у своєму Євангелії. Зверніть увагу, що у своєму пролозі святий Лука заявляє про свій твердий намір написати впорядкований звіт про реальні події. Це твердження, що Луці насправді потрібно було почути голос Марії, щоб написати те, що він написав, стало для мене глибоким усвідомленням, яке вказало на реальність Євангелії, і, що ще важливіше, на реальність персонажів у них. Найголовніша відмінність Євангелій від, скажімо, Володаря Перснів полягає в тому, що герої Євангелій живуть сьогодні. Уявімо, що ви сидите віч-навіч з Марією, як це робив Лука. Він детально описує, що відчувала і про що думала Марія під час зустрічі з ангелом Гавриїлом. І він також розповідає нам, що після візиту пастухів, після народження Ісуса, Марія роздумувала у своєму серці про те, що сталося. Гляньте, Луки, 2 розділ, 19 вірш. Звідки Лука міг знати про це, якщо йому не розповідали про це з перших вуст?
Напевно, Лука сидів з Марією, дивився їй в очі і з великою увагою слухав, як її милий голос переказував події так, як вона їх пам'ятала. І, безперечно, вона згадувала їх з бездоганною яскравістю. Ким є Марія для вас, тут і зараз? Ми знаємо, ким була Марія для Луки, адже його Євангеліє розкриває глибоке розуміння того, ким він разом з ранньою церквою вважав її. Про це пізніше. Але знову ж таки, ким є Марія прямо зараз для тебе? Ви не можете любити того, кого не знаєте. І кожна нова річ, яку ви дізнаєтеся про когось, є чимось новим для любові. Тому здобуття знань є ключовим у християнському житті. Але коли здобуття знань стає самоціллю, а не засобом, який веде до любові. Як ми всі знаємо, Марія – це людина, а не догма. Марійні догми описують Марію, але вони не є нею. Дозвольте мені на мить відволіктися. Доктрина – це колективне вчення церкви про віру і мораль. Але, звичайно, існують різні рівні церковного вчення. Так, догми – це доктрини, які були безпомилково визначені церквою. Догми не створюються церквою. Це вічні істини, які відкриваються церквою. Всі догми є доктринами, але не всі доктрини є догмами, оскільки не всі доктрини досягли такого рівня непомильної визначеності. Стівен Гокінг вірить у початок Всесвіту, але він не вірить, що це зробив Бог. Він не вірить, що це зробив хтось інший. Він пише, оскільки існує такий закон, як гравітація, Всесвіт може і буде створювати себе з нічого. Але творять тільки люди. Закони нічого не роблять. Вони є описом і не більше. Догми – це те ж саме. Ось чому ми завжди повинні любити людину, а не догму. Це здоровий глузд, я знаю. Бог багато розповів нам про Марію через церкву. Отже, є деякі речі, які ми можемо знати про неї догматично. Вона народилася без первородного гріха і сповнена благодаті, а отже була збережена від усякого гріха в подальшому. Вона також була матір'ю Ісуса, який був Богом завжди і всюди, в тому числі, звичайно, і тоді, коли перебував в утробі Марії. І тому її по праву називають Матір'ю Божою або Богородицею, що означає Богоносиця. Ці приклади, їх є багато, марійних догматів, хоч і відкриті церквою в різні часи історії, відображають постійне вчення християнської церкви з перших століть нашої ери.
Марія – людина, і більше того, вона особистість, як і всі святі. Ми віримо, як і 20 століть християни вірили, що святим дана особлива благодать заступатися за нас перед Божим престолом на небі. Прочитайте Об'явлення 5 розділ. Святі дивляться на нас, як на велику хмару свідків. Про це йдеться до Євреїв, 12 розділ, перший вірш, які бажають бути не просто глядачами, а особисто брати участь у нашому житті як заступники і друзі. Ми ніколи не сядемо за бенкетний стіл з такими людьми, як пан Коцький, Котигорошко, але з такими друзями, як святий Йосафат Кунцевич, блаженний Яків Стрепа, святий Іван Павло II. О, так, запрошення вже розіслано, і стіл накрито. Це реальна можливість і ціна входу – це наполеглива любов, прикрашена милосердям до останнього подиху. Це не фантазія, це реальніше, ніж реальність, яку ми знаємо. Крім того, Марія займає особливе місце в нашому житті, яке навіть перевищує місце всіх інших святих. Вона є нашою заступницею, другом і матір'ю. Ця традиція вважати Марію духовною матір'ю живих, тобто нас з вами, бере свій початок на хресті Христа. «Ось твоя мати», – сказав Ісус Іванові, який стояв з Марією перед закривавленим Спасителем. Івана 19:27. Це мало негайні наслідки, адже Ісус мав помирати і не мав рідних братів, які б могли подбати про його улюблену матір. Тому він обрав улюбленого апостола, щоб той взяв його матір до себе і піклувався про неї. На порозі смерті через задуху, спричинену розп'яттям, кожен подих рахувався і був дорогоцінним. Але наш Господь доклав зусиль, щоб сказати ці слова безпосередньо Іванові, і Іван обов'язково записав їх. Але слова «ось твоя мати», сказані Ісусом Іванові, на глибшому рівні були також звернені до всього людства. І під проводом Святого Духа, 1 Тимотея 3:15, церква зберегла це. Там на хресті Ісус віддає свою матір святому Іванові. І нам також, щоб ми також були під її захистом, керівництвом і допомогою. Момент усиновлення на хресті був кульмінаційним. Про це свідчить наступний вірш святого Івана. Після цього Ісус знав, що все вже довершилося. Івана 19:28. Марія є нашою матір'ю в духовному і водночас буквальному сенсі. Святий Амвросій наприкінці IV століття написав: Через чоловіка і жінку плоть була вигнана з раю. Через діву плоть була з'єднана з Богом. Єву називають матір'ю людського роду, а Марію – матір'ю спасіння. Подібно до того, як ми можемо називати Єву нашою першою матір'ю на початку, так само і Марію можна вважати нашою вічною матір'ю від нового початку і далі. Святий Іриней пише: як Єва, дружина Адамова, ще не займана, своїм непослухом стала причиною смерті для себе і всього людського роду, так і Марія, ще не займана діва, своїм послухом стала причиною спасіння для себе і всього людського роду. І так сталося, що вузол непослуху Єви був розв'язаний послухом Марії. Марія досконало виконала те, що не змогла Єва, Божу волю. І вона розкручує те, що Єва скрутила. Вона досконала всередині і зовні, як в певному сенсі ковчег заповіту. Ковчег заповіту – це святе вмістилище, в якому зберігалися кам'яні скрижалі з 10 заповідями, чудодійна манна ізраїльтян і жезл Аарона, який чудесним чином проростав. Євреїв 9:4. Ковчег був настільки святим, що якщо хтось доторкнеться до нього, то помре. Гляньте, Самуїла 6 розділ, 7 вірш. Він був у певному сенсі досконалим, задуманий Богом, зроблений з нетлінного дерева акації, всередині і ззовні обшитий чистим золотом. Тому не дивно, що в ранній церкві Марію з часом називали ковчегом Нового Завіту. Марія, за чіткою паралеллю до ковчега, тримала Слово Боже, кам'яні скрижалі, хліб життя, манну і первосвященника, посох Аарона. Вона була священною посудиною, яка буде осяяна Святим Духом. Луки 1:35. Так само, як ковчег заповіту буде осяяний хмарою Божої слави. Прочитайте Вихід, 40 розділ, 35 вірш. Святий Лука недвозначно говорить про Марію як про ковчег Нового Завіту, маючи на увазі другу книгу царів, 6 розділ. Святий Лука описує, що відбувається, коли Марія, нещодавно вагітна, наважується піти в дім своєї двоюрідної сестри Єлизавети, яка була вагітна Іваном Хрестителем. Стів Рей на сайті Catholic Answers чудово описує паралелі між Марією та ковчегом заповіту, на яких наголошує святий Лука у своєму Євангелії. І на завершення, нам не потрібно звертатися до отців церкви, щоб довести, що ранні християни вшановували Марію з глибокою пошаною. Євангелія від Луки чітко пояснює це.
Марія – це людина, жива і прославлена сьогодні. Вона є нашою матір'ю і буде нею на віки вічні. Вона любить нас з вами більше, ніж ми можемо собі уявити. Як зауважив Френк Шіт, не можна любити те, чого не знаєш про когось. Тож пізнайте Марію ще краще, прочитайте хороші книги про неї, щодня моліться Розарій і по-справжньому роздумайте над таємницями. Дивіться на життя Христа очима Марії. І перш за все, часто розмовляйте з нею і просіть її заступництва в простих маленьких розмовах, так само, як ви це робите зі своєю земною матір'ю. Вона завжди готова вислухати вас. Марія завжди слухає і готова діяти. Як писав святий Хосе Марія Ескріва, тільки після страшного суду Марія зможе відпочити, а до того часу вона дуже зайнята своїми дітьми. Дякуємо вам за увагу. Підтримуйте нас молитвою, поділіться цим відео з ближніми, і якщо не підписались, то обов'язково зробіть це. І хай Господня любов перебуває поміж вами.